Збираємо замовлення разом. Моя підписниця замовила два набори у валізках. Один для себе, а другий для близької людини. Кольорова тематика рожевий та фіолетовий. Вона обрала набори, які містять пухнастий брелок, автомобільний склобій із лезом, ключ ножі, а також куботан. Один звичайний, другий з принтом. Котики у тих самих кольорах, що й куботан. Звісно, must have набору – персональна сигналізація. До кожного набору дівчина обрала по два види ремінців – класичний з екошкіри та ремінці зі стразами. До рожевого набору ми підібрали ось такий карт-холдер з браслетом, а також гребінець із секретом для справжньої леді. Ну і звісно, як без наших шокерів. Ще до кожного наборчику ми вирішили покласти в подарунок наші колечки з котячими вушками. Набори готові, тепер збираємо. До речі, кожен наш ліхтарик йде у чохольчику, у коробочці та має зарядний пристрій. Карт-холдер та гребінець ми запакуємо у окремий голографічний пакетик. Мій найулюбленіший етап – формування валізок та упаковка. Набори вийшли ну просто фантастичні. Залишилось тільки запакувати у коробочку та відправити нашій клієнтці. Хочу подякувати всім, хто додивився до кінця. Я сподіваюся, ви отримали насолоду від перегляду відео такого формату. Тож бажаю всім гарного настрою та мирного неба. Па-па!